Winter is coming.
Зима наближається.
Welcome, Mister Harington.
Ласкаво просимо, містер Гаррінгтон.
I'm ready to forge my own destiny.
Я готовий сам кувати свою долю.
I've composed my strategy, refined my tactics, solve every puzzle, overcome every challenge to defeat the deadliest threat we've ever faced.
Я склав свою стратегію, відточив свою тактику. Я розв'яжу кожну головоломку. Подолаю кожне випробування, щоб перемогти найсмертоноснішу загрозу, з якою ми коли-небудь зіштовхнулись протягом довгої ночі.
The Long Night. I'll summon my banners, together the greatest heroes of Westeros to fight for my house.
Я зберу під свої знамена найвеличніших героїв Вестеросу у боротьбі за мій дім.
I must choose my champions wisely, empower them with legendary weapons and armor, forge strong alliances,
Я повинен мудро вибирати своїх чемпіонів, надавати їм легендарну зброю та обладунки,
and lead my house to victory.
створити міцні союзи та привести свій дім до перемоги.
Whatever it takes, through fire and blood.
Чого б це не коштувало через вогонь і кров.
You know nothing.
Нічого ти не знаєш, не продовжуй.
No, don't. Don't do it.
Ні, я хотіла просто
I was just gonna say.
Well, don't say it.
сказати.
You know nothing, Jon Snow.
Нічого ти не знаєш, Джон Сноу.
Do you know some things?
Все-таки я дещо знаю. Оп.
Yeah.
Да.
Who will you summon to fight for your house?
А кого ти призвеш на бій за свій дім?
Game of Thrones Legends. Download now. The King in the North.
Короля на півночі.
Sorry.
Якось так.